Розпаковка чек на суму десь приблизно дві тисячі. Кофе двісті п'ять, це в одно- в другому магазині.
Жвачки. Вот такі жвачки я вже жую.
Е, сені від блох, від глистів, це йому ось така от на одну літру. Це от щось тут уже що-то є. А такі от.
Чотири,
На мисочка на водичку.
чотири, чотири бананчика, які ще там оторвався.
Так. Малому ось таке, бо він зараз трошки кашляє.
Кофе.
Макофе. Вот таке зефірка.
Вот такі печеньки.
В А Т Б вони стоять сто двадцять три гривня.
Ні. А це друге було.
Це
А це таке кидайте та стірки, мама буде сьогодні стирати.
отбі- Це для стірки. Так, малому ось о, тут написано чотири плюс, ну то, що то я подивилася, от, е, ось воно, то, що треба нам зараз, оте, щоб вони займалися в першому класі, воно то, що треба займатися.
Такі, таке печеньке. Таке печ... О, отакі печеньки мама взяла.
Зефір в шоколаді. два кілограма корма для стерилізованих котів. І вот мій стерилізований котик.
Чіп... Чіпси. Я таке купив, я хотів.
Вот ланчбокс я в А Т Б брала, а именно малому у школу
Усе і чотири бананчик.
рис і цикорій. Ми такий вдома п'ємо. П'є і дитина, п'ю і я, і мама п'ємо, так що нам подобається. Ми беремо такий. Ну, такого А Т Б на шістсот двадцять п'ять, ну і по всім остальним магазинам.
Я футболки і...
І виходить десь приблизно одне от оце лікарство стоїть двісті сорок одну гривню. Зараз буду малому, малого вдупичкати. Е, кофе я брала не в А Т Б, брала в другому магазині вместе з зефіром і це, ну, образно десь приблизно дві тисячі.
Почекайте, ще щось є. Не включай. Это вам подписчики.
Е, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь е, на TikTok, в Інстаграмі, і моя страничка есть, і есть я і в Ютубі. Так що підписуйтесь, буду рада всім. Так що все, ставте лайки, кому подобається, подобалось наше відео.
Там.
Так, все, всім пока.
Пока. Всем пока.